Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4, програма «Акценти». Фільм тернополянки Марії Тройчак про депортованих українців переміг на 15-му загальнонаціональному конкурсі «Українська мова – мова єднання». Називається стрічка «І біль, і пам'ять крізь роки». Сьогодні маємо нагоду спілкуватися з автором і ініціатором створення фільму. Вітаю вас, пані Марія.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, от фільм «І біль, і пам'ять крізь роки» присвятили 70-й річниці жорстокого виселення українського народу з прадідних земель в 1945-47 роках. Яка історія створення стрічки?
Ну, фільм був створений на основі відеоматеріалів, записів щоденника, світлин, які збиралися на протязі 13 років. Мета створення того, що коли мої батьки виселені, депортовані, насильно депортовані з Лемківщини, і коли вони ціле життя своє розмовляли про те, що нам треба повернутися, ми не будемо будуватися, ми нічого купляти не будемо, бо ми знову повернемося до своїх домівок. І слухаючи цю розмову їхню, мені якось було ніби байдуже, думаю, куди ж я ж народжена тут, і в країні добре, і чому треба повертатися. Але коли батьки помирали в 2000 році, мені захотілося відвідати ці землі. І я зібрала групу таких однодумців, як я, які хотіли побачити ті високі гори, походити босоніж по тих землях батьківських, покупатися в тих річках. І ми відправились в 2002 році перший раз на батьківську землю. І коли відвідала своє село Яселко, де було дуже важко його знайти, в зарослях, в чагарниках, спалене село, де зараз воно вже як заповідна зона, але ми все одно на протязі тих 13 років приїжджаємо, впорядковуємо могилки, символічно насипаємо ці могили. І ясна річ, що ми фільмували це, фільмували для себе, думаю, для своїх дітей, для внуків, щоб залишити пам'ять. Але ось так вже після 13 років, і саме зараз спонукала та історія нашого часу, такого нелегкого часу в Україні. І Донецьк, і Луганськ, і <clears throat> Крим. І я думаю, це ж повторюється та сама історія. І хотілося просто показати людям, який стан пережили люди в ті часи, як це важко покинути ті землі і перейти в іншу місцевість. І от народився фільм «І біль, і пам'ять крізь роки».
В яких країнах вже побачили стрічку і де ще плануєте презентувати?
Ну, фільм вже презентувався в Угорщині, в Словенії, в Хорватії. Хорватія дуже сприйняла його з таким трепетом великим, тому що саме вихідці з Хорватії, це і всі переселені лемки, теж вони знаходяться на цій землі.
І так і нас колись називали білими хорватами. Також вже вчора навіть відправили в Оксфорд, Великобританію, де знаходяться діти депортованих родин, які не байдужі до цієї історії і плекають ту Лемківщину в своєму серці. Так що фільм, я думаю, <laughs> надалі він піде по всіх країнах, тому що я працюю з багатьма країнами, я вже відвідала понад 52 країни. Всі знають, що фільм має вийти і, правда, в такому скороченому стилі, бо він у нас дві серії, хоч матеріалів є на 25 серій. Так що
Які відгуки, що люди кажуть у світі?
люди, ну ці, які причетні до цього, люди, які брали участь у цьому фільмі, а це депортовані родини не тільки Лемківщини, це Бойки, Надсяння, Холмщина. Вони чекали цього фільму з великим нетерпінням і відгуки досить хороші, хоч ми навіть не сподівалися на таке. Ну, дякуємо всім, що оцінили цю роботу в такому стилі високому.
Хто ще долучався до створення стрічки?
До створення стрічки долучалися практично всі депортовані родини, хоч ми запросили для фільму. Фільм є експромтом, він ніде не дублювався, він не повторювався. Отак запрошувала, знімаємо сьогодні фільм. От ідемо, будемо розмовляти про своїх батьків, кожний виходці з тих родин. І, знаєте, <laughs> досить вдачно, бо якби готувався, мабуть, би так не вийшло. Долучилися депортовані родини Надсяння, Холмщини, Бойківщини, Лемківщини. От і я думаю, що фільм буде продовжуватись далі, тому що така потреба є для людей, цих, які залишилися, для нащадків на сьогоднішній день.
Кожен, хто покидає рідну домівку, сумує, безперечно, за нею. Передати ці відчуття і зрозуміти цей біль дуже важко. Я пропоную послухати лемкиню, уродженку села Яселко Анну Курило. Це уривок з фільму. Прошу наших режисерів вивести на екран.
Мені було тільки 5 рочків, але я пам'ятаю, як обступили хату і сказали: збирайтеся, виходьте з хати, ви що маєте, беріть, ви вже виходьте. А мама каже, мама кормила грудну дитинку, тримала на руках. Я біля мами стою, а він каже: вже вибирайтеся, виходьте. Мама грудну ту дитинку відірвала від грудей, скоро зложила пеленочки в хустинку, зав'язала. І ще хоче, каже: пане, та чекайте, може ще якісь лахи візьму. Він сказав: ні, не виходиш. Хап мене зловив за руку і вивів на двір, посадив мене на коня і каже: я беру твою дитину і вже їду, виходь. Яка страшна злива, грудна дитинка в мами на руках, я коло мами, нічим накритися, нічого більше не маємо. Ну ту хустинку, що мама зав'язала йому пеленочки.
Скільки от таких історій?
Таких історій дуже багато вдалося зібрати. Тих людей, які ще залишилися, які пережили, хай ця жіночка, вона ще була маленькою, але пам'ятають всі, тому що то була дуже страшна трагедія вивозу. А історій дуже багато. Є в нас така лемкиня Палкова, яка їй вже 85 років, де вона могла висвітлити, вона навіть весілля брала вже на тих паках, де вже були сформовані вагони. І <clears throat> Верней, заслужений працівник культури, який народжений там, якому вже було 15 років. Ну, багато таких людей, навіть професор Йосип Свинко, який був головою Надсяння, перший голова товариства Надсяння, теж дуже багато зміг розказати про ці історії. Ще остатки людей, які залишилися, це вже 50-70 років від дня виселення, ще є люди, які передають нам це, а ми зможемо передати своїм наступним поколінням, своїм дітям, внукам і правнукам.
От робота над цим фільмом. Є багато товариств в Україні. Робота над цим фільмом об'єднувала ці общини? От ще більше, міцніше?
Ще більше ми просто відчулися всі братами і сестрами, і так приємно бачити, коли, от як бачите, понад 200, то є всі товариства, але понад 200 чоловік прийшло на цей фільм. Фільм нічого не розмовлялося, він самобутній, ось так розказували, що буде фільм, і хто як зумів, так розказав, виступив про своїх батьків і про переселення. І дуже багато розказав нам отець Глубіш, який теж був депортований в той період, він дуже розкрив велику тему цього. І багато інших священників, які взяли, особливо отець депортований для всіх лемків України, отець, Боже, Анатолій Дуда. Хвилююся, та й, знаєте.
Розкажіть от детальніше про конкурс. Хто брав участь у конкурсі, які роботи були представлені, звідки вони були і з ким боролися за цю перемогу?
<clears throat> Ну, участь у конкурсі брала я вже втретє, хоча їхала перший раз, але заочні участі брала книжечками. Я в 2011 році книжечка «Максимкове свято», яка зайняла друге місце. А в 2013 році дитячий пісенник, дитячі пісенні намистинки, який зайняв перше місце в номінації «Первоцвіт». А ось у 2014 році, цьогорічно, ми поїхали на конкурс і вже в кінологос «На видноті всього світу. І біль, і пам'ять крізь роки». Фільм зайняв друге місце після фільму «Правдивий Майдан». Ну, це тільки так має бути. І з 27 представлених фільмів з України.
Тобто це така вагома нагорода, от якраз після Майдану.
Я рахую, що вагома нагорода, яка, я думаю, є просто подарунком для наших всіх депортованих родин з дня виселення, 70-річчя з дня депортації.
Знаємо, що цей фільм «І біль, і пам'ять крізь роки» присвячений і 200-річчю від дня народження Великого Кобзаря. Знаємо, що ви також написали пісню, присвячену Тарасу Шевченку. Я пропоную її послухати зараз, а далі ви розкажете історію, як виникла ця пісня. Вона також дуже цікава. Отож, зараз режисери наші виведуть.
Словом гнівним пропекти комуну, що ще гірше, ніж колись царат. Погляд той ніколи не забуду, очі ті з портрета ще горять, той портрет з іконами і з Богом везли українці, наче скарб. Ти дививсь суворо на дорогу, мов хотів лишити віршем карб. Той портрет з іконами і з Богом везли українці, наче скарб. Ти дививсь суворо на дорогу, мов хотів лишити віршем карб.
Отож, розкажіть, будь ласка, про історію написання цієї пісні.
Ну, бачите, в ці часи мій батько був знаною людиною, він був головою сільської читальні, головою просвіти, головою сільської ради. І в ті часи, ну, він завжди просвічував людей саме по Кобзарю. І всі родини, які мали і Святе Письмо, і Кобзаря, практично виховувалися на його творах. І вдалося батькам перевезти цього Кобзаря з іконами і з Богом, перевезти на Україну. Ну, довгий час він був захований в ті часи, а потім ми вже змогли бачити і Кобзаря, і портрет сам, вирізблений на дереві Тараса Шевченка. <clears throat> І коли я почала працювати над фільмом, я згадала, що все ж таки є цей портрет, і він спонукав мене, і що це батьки перевезли, це не просто було перевезти в ті часи Шевченка на Україну, це все обшукувалося. Але вдалося їм це зробити, і в мене виник задум написати пісню про Кобзаря і присвятити також цей фільм з дня народження Тараса Шевченка до 200-річчя.
Які у вас плани на майбутнє? Чи продовжуватимете розповідати про депортованих українців, про їх життя, традиції, побут?
Ну, плани на майбутнє, знаєте, великі є. Дійсно хочеться продовжити, тим більше, що всі хочуть цього фільму. І саме основне, що в нас багато зібрано матеріалів. За 13 років зібрано, можна зробити 25 серій цього фільму, але це на все потрібні кошти. І тому задум є, але треба збирати кошти. І Одеса дала велику підтримку нам, тому що все ж таки оцінила цю роботу і хочеться працювати далі. Я думаю, що надалі буду працювати, і щоб залишити слід про наші депортовані родини для своїх дітей, внуків і правнуків.
Я бажаю вам успіхів у вашій такій важливій роботі. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Також я хочу сказати нашим глядачам, що фільм «І біль, і пам'ять крізь роки» про депортованих українців можна буде переглянути також на телеканалі TV-4 4 жовтня о 12:30. А це все на сьогодні. Це була програма «Акценти». Дивіться нас щодня по буднях о 14, 17 та 22:30. До зустрічі!